Брати лев'яче серце. Аналіз твору. Брати лев'яче серце – відома повість про братню любов і дружбу, яка перемагає все, навіть смерть. Небезпечні пригоди чекають на Карла і Юнатана в чарівній країні Нангіялі, де вони знаходять нових друзів, пізнають себе і рятують людей від лютої драконниці та її повелителя. Основна думка твору. У творі «Брати лев'яче серце» Ліндгрен підіймає важливі питання, які стосуються покращення життя людей. Авторка, порівнюючи земний і фантастичний світ, приводить читача до думки, що людині не слід перебувати у відчаї, потрапляючи у важку ситуацію. У різних життєвих випадках треба знаходити сили для боротьби проти хвороби, зла і тиранії. Письменниця вважає, що людям необхідно прикладати зусилля, щоб зробити наше майбутнє більш щасливим. Письменниця утверджує ідею боротьби зі злом, героїзм, сили духу і згуртованість людей проти насилля. Карл і Юнатан, як справжні лицарі, долають труднощі, приборкують злі сили. Кульмінаційним моментом повісті є битва Юнатана з жорстоким правителем Тенгілом і драконом Катлою. У творі «Брати лев'яче серце» неодноразово зустрічається число 2. Два брати, дві частки країни Нангіяли. Протилежності визначають розвиток сюжету твору. Герої нерідко оттіняються перед необхідністю морального вибору. У земному житті свій вибір між життям і смертю зробив старший брат, урятувавши з вогню маленького Карла. А в країні Нангіялі перед вибором опинився вже молодший із братів. Разом із тим число 2 втілює подвійну силу пари образів Юнатана й Карла, бо лише гуртом, об'єднавшись, допомагаючи одне одному, вони долають труднощі. Історія створення. На місцевому кладовищі міста Вімерб'ю знаходиться могила двох братів, які померли зовсім юними в один рік 1860 року. Трагічна доля невідомих хлопців схвилювала уяву Астрід Ліндгрен. Тому вона вирішила по-своєму розповісти про важливі для всіх людей поняття – життя і смерть. Коли книжка була надрукована, шведські критики звинуватили письменницю в тому, що вона обрала надто серйозну тему. Однак Астрід була переконана, що з дітьми треба говорити на різні теми. Тоді одвічні дитячі жахи, відчуття самотності, побоювання темряви і смерті будуть подолані, адже все це складники людського існування.
Побороти страх перед невідомим, вважала письменниця, можна лише проникнувши в сутність таємничих явищ, хоча б і за допомогою казки. Деякі літературні критики зауважували, що Астрід Ліндгрен порушила надто складні для дітей теми, але його художньої сили не заперечував ніхто. Утім, переконливим свідченням достоїнства казки стала її величезна популярність серед юних читачів і міжнародна літературна премія імені Януша Корчака, якою було відзначено твір.